Я з'явився. Треба взяти трохи території. Це ж скібіді і схоже, вони недружелюбні. У тебе немає шансів. Я large cameraman, я тобі допоможу. Ми їх виграли. Ти підкріплення визивав, вони вже йдуть.
Я камеравуман.
А я cameraman. О ні, це скібіді. Вони атакують. Вони дуже сильні.
Давайте союз.
Го. Ми чуть не померли. Який сьогодні хороший день. Знов дурні скібіді. На тобі по унітазу. Що це за скібіді? Вони куди сильніші нас. Я cameraman Титан, я вам допоможу. Спасибі. Ну мені треба на завдання, я полетів. Команда пішли на місію.
Розформовуємо союз.
Це скібіді в атаку. І цьому треба по голові дати.
Ану вимітайтесь відсюди. Щоб я вас тут не бачив.
Ви що, не захопили базу? Скоріше йдіть до столиці скібіді, не знущайтесь над нашими брат'ями монстри. Що це за туалети переростки? Ану не чіпай моїх братів. Спасибі тобі, Титан. Поки нікого немає.
На тобі шматок фарфору. О ні, знов павук. Тільки не мій капелюх. А ти хто такий? Немає часу пояснювати, іди в укриття. Давайте просто бомбити цих скібіді. А-а-а, допоможіть. Я вже йду. Спасибі тобі, брате. Осі не до скібіді туалети. Та це ж їхній вчений, хапай його. Він вже втік. О, пацани, нам треба на завдання. Ось ми і прийшли. Гей, ви шматки фарфору. А це ще що, ракета? А-а-а, пацани.
Ха-ха, жалюгідні букашки.
Камерамен, дивись, хто там знизу.
Скібідісти, готуємося до битви.
Вогонь.
Не так швидко. Хто це там засів, атакуйте.
А-а-а. Куди це ми прийшли?
В пастку.
А куди це ти зібрався, Джі? Щит.
Мої лазери його не пробивають. Так точно, бос.
Пробачте, але не хочу помирати, я полетів.
Ха-ха-ха.
О ні, камера вуман і камерамен. Ні, large cameraman. Я тобі ще поплачусь, Джімен.